Вітаю вас на своєму каналі. Дякую вам за вашу увагу, за ваші коментарі. Підписуйтесь, далі буде тільки цікаво. І зараз я вам хочу запропонувати розклад, чи дійсно Патрушев править у Кремлі. Чи дійсно Патрушев править у Кремлі? Так і запитаємо. Ну, спершу все ж таки запитаємо, що там відбувається на болотах, що там, які там у них події, що там для них саме головне зараз, що там відбувається на болотах. Повішений, сонце і шанси, туз монет. Ну, що там? Це, знаєте, оці ці карти дві читаються як нагорода за якесь мученичество. Що це, знаєте, як ем, сидів, сидів і нарешті висидів. То був десь в тіні, а тепер мене висвічують. Одну зірку принесли в жертву, іншій зірці дають шанс. Що там на болотах? Повішений – це аркан кризи і принесення в жертву чогось або когось, чогось старого, те, що вже себе відживає. І коли оце старе, воно якби розчиняється у хвилях чогось нового. Зміна влади у Кремлі – це однозначно. Чиєсь нове сонце яскраво сходить і має дуже великі шанси. Але тут е, так все майстерно подають, знаєте, як ніби осліплюють, щоб за яскравим світлом сонця не бачити чогось темного, не бачити якоїсь жертви, не бачити того, що зависло і не туди, і не сюди. Може, тут мається на увагу, що Путіна досі тримають в холодильнику і не туди, не сюди. Може, це про це йде мова. Так, що ще? Ну, повішений – це як перша карта, вона показує якийсь тупік, який негайно треба, ну, вивести на сонце. Ну, тут таке сполучення, тобто щось у нас є, ми щось приносимо в жертву, щось зависла якась ситуація, яку ну не туди, ну не сюди неможливо. Але ми демонструємо всьому світу, що у нас все гаразд, все добре, все, от зараз от просто все пречудово в Росії, і в нас дуже великі шанси. Все ж таки, перша карта, вона завжди задає якось тон питанню. І на моє питання, що відбувається на болотах, повішений, тобто якась така ситуація, яка не має якби виходу, але її дуже ретельно, її е, якби, знаєте, як негативлять, як негатив висвічується сонцем, да? Чимось її засліплюють цю ситуацію. Ну, тоді напряму й питаємо, чи дійсно Патрушев зараз керує у Кремлі? Керує їхнім парадом, чи дійсно ця людина у владі?
Ну, у владі як, е, ем, поки що, чи дійсно він керує, чи дійсно він дає накази. Ну, бачимо, маг, тут е, закохані і маг, такі перші дві карти. Тут такі так, да, це дійсно так. Але тут не все так просто. Тут у цього мага дуже нестійке положення, тому що є карта закохані. Закохані – це вибір. Можливо, там обирають між Патрушевим і ще кимось. Можливо, сам Патрушев щось там обирає, мнеться, так чи ні. Бо тут є ще хтось, хто також має право, ну або просто має бажання керувати на болотах. Так? Ну, на сьогоднішній день маг – це є Патрушев, який, до речі, дуже задоволений оце цим своїм положенням і те, як все відбулося. Маг і плюс шістка жезлів – це дуже вміле керівництво. І знаєте, як пожинаю плоди, тобто нарешті, нарешті я домогся свого. Він щасливий, що в нього є така можливість, тут карта задоволення є. І тут щастя ще в тому, що він, можливо, хоче, хоче щось зробити саме так, от як він хотів, чи як хоче. На сьогоднішній день оцій, цій людині, цьому Патрушеву притаманна зараз така певна активність. Бо моє питання було, чи дійсно Патрушев зараз керує парадом? Так, дійсно так. Окрім активності, ще якась, я б сказала, оригінальність мислення чи що, впевненість в собі. І, до речі, вміння контролювати все навкруги. Карта магу – це така добра карта, вона сильна, тому що маг не відає страху. Ну, що я тут можу сказати? Він майстер комунікації і домінує. І все це йому дуже приємно. І тут він ще думає, що якось він розрулить якусь ситуацію, ну, можливо, з Україною, так, на користь, ну, можливо, Росії, і саме тому йому будуть присвоєні якісь лаври. Він тут хоче пожинати якісь плоди, отримати якусь славу, якусь заслугу він тут хоче отримати, ось поки в нього є така можливість зараз там на болотах керувати. От, і він думає, що я вправлюсь, я зможу. Ну, таке. А от тут в мене назріває питання, от чи закінчиться війна при Патрушеві? От як би там було, не було, от він мені зараз карти показують, що саме він там керує на болотах. Зараз побачимо, чи закінчиться війна при Патрушеві. Ой, ні, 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 перша випала луна, тут годі й думати, ні. Оце карта закохані, вона тут не дарма, тобто є вибір, і ще є вибір. Тому оця людина, вона тимчасова, тимчасово воно там керує. Закохані, я ж вам сказала, показує вибір, так?
Тобто, поки Патрушев є, але і другу кандидатуру іще ніхто не скасував, от є іще хтось. Бо то, от Луна – це таке, сьогодні одне, завтра інше. Це карта заколотів, брехні, звинувачень, пліток. Коли одне підсовують під друге, от знаєте, от якісь інтриги, інтриги. Ну, карта це, Луна, це взагалі таке, знаєте, щось таке темне, непевні обставини, ніхто нічого не знає, ніхто ні в чому не впевнений. Тому так, Патрушев керує тимчасово, буде зміна. Тут, скоріше, йому, знаєте, йде як попередження, не бери на себе багато, бо є те, з чим ти не впораєшся. Тут він так собі хоче якісь лаври, а тут кажуть, підожди. Це, знаєте, це як об'явлення війни, як будто би йому хтось дуже сильно протистоїть. От, і е, тут попередження. Для нього є якась небезпека, до речі, попасти в якусь ловушку. От. І тут є щось таке, при всіх його там лаврах, при всіх його досягненнях, він щось дуже не бере до уваги, якийсь факт. Тобто так, тут не Патрушев закінчить війну в Україні, ні-ні-ні. Це буде не при його керівництві, це буде інша людина. Бо це й добре. Ну, тому що оцей кінь, оцей Патрушев, він ще та кровожера, він нічим не хоче поступатися. Тут є якийсь вибір. І двійка мечів про це каже, це ще якось це прикрито, це ще завуальовано, це ще не наскільки набирає обертів, але є іще якась кандидатура. От. Тому Патрушев поки сидить там, керує парадом, ну це ненадовго. Добре, тоді запитаємо так. Яким буде та людина, яка прийде на місце Патрушева, який зараз якби тимчасово керує парадом на болотах? Яким буде цей посадовець? Угу. Зараз у цієї, <clears throat> вибачте, у цієї людини <clears throat> зв'язані руки. Він як, як будто би не може щось робити, дуже так невпевнено все, зв'язаними руками. І ніхто, як, як це ж, знаєте, як будто би поки йде війна, ніхто його не збирається визволяти, щось таке. Ну як, він на волі, але йому не дають право діяти. Отак от. Але він, до речі, дуже... А, знаєте, чому це відбувається? Бо він дуже лояльний до України. Отак от. Тобто, закінчення війни при його владі буде на всіх умовах України. От що тут, про що тут. Бо він з добрими новинами.
От. Ну, це не означає, що е, між нами, між Росією і Україною зразу таки встановлюються такі теплі відносини, ми тут будемо одне одного цілувати. Ні-ні-ні. Тут, бачите, е, тут карти, коли людина ця намагається все урівноважити, до речі, е, шістка монет, остання карта – це землі. Так? Тобто, ну, урівноважити, ось окинути все, віддати землі. От ця людина, тому її зараз і не пускають до влади, тому що як вона зараз сяде так, на трон е, замість Путіна, там, Патрушева, то він зразу піде на всі умови України, війна буде закінчена. Ось його, тому йому, тому його і якби і не пускають, розумієте? Ну якби не час, чи, чи що, от якісь, м, якісь ще чи домовленості тут треба виконати от по цій луні. От. І я так думаю, ну все ж таки, допустять чи цю людину, допустять цю людину до влади. Ну допустять, допустять. Її мають на увазі, ну хтось там, хто керує цим, хто там людей садовить на трони. Тобто, м, але щось воно якесь таке... А, до речі, і ця людина набагато молодше Патрушева. Так. Ну да, да. Да, це рука руку буде мити, тут треба, треба е, дойти до якоїсь згоди, з кимось це треба узгодити. Зараз ідуть про цю людину перемовини, карта ілюзій. І от ця, слухаючи цю людину, або як він, який робив вкиди, от, е, допустим, якщо я буду у владі, я зроблю те-то, те-то, те-то. А те-то, те-то – це те, що <laughs> віддам Україні все, що їй належить, і на тому ми будемо закінчені. При ньому будуть виплачені репарації, все. Він якось так налаштований, розумієте? Але це не, не влаштовує оце цю владу, яка зараз є. І вони на майбутнє йому кажуть, і до чого ти тоді приведеш країну, і що це таке буде? Розумієте, йому кажуть, ти бредиш, ти несеш якусь нісенітницю, ми з тобою не згодні, ти фантазуєш, розумієте? Оце тут таке йде. От. Але, ну, ну, побачимо. У мене таке є відчуття, що на, на боці цієї людини іще хтось є. Ну, побачимо, поки йдуть чвари. Ну, а наразі моє запитання було до карт, чи дійсно Патрушев зараз править парадом на болотах, то так і є. Поки так і є. Я вам дуже дякую за увагу і до наступних зустрічей.